Усім привіт! Мене звати Альона, ви на моєму рукодільному каналі. А сьогодні хочу вам показати всі свої ножиці. Я давно обіцяла зробити таке відео, але все щось мені ой, не доходили руки, а сьогодні я якось зібралася з думками і зібрала всі свої ножиці. Всі, не всі, але мені так здається, що, мабуть, то ще дві пари десь у мене невідомо де. Не можу знайти. Я вже перебрала всі свої процеси початі і не початі також, і чомусь я їх не знаходжу. І так, з чого ми з вами розпочнемо? Давайте розпочнемо, мабуть, я це так трішечки приберу зараз із загального кадру. І почнемо ми з вами, напевно, із моїх, так, із моїх найстаріших. Це ножиці Мадейра, хвилька. Як бачите, вони вже прям, ну, дуже у мене такі поюзані. Вони були з золотистими ручками. Таке було золото, як тут. Воно стерлося. Вони стали, ну, отут, от навіть якщо розкрити, трішки видно, так, проблискує ось це золото, яке було першопочаткове. Дуже я люблю ці ножиці. З ними сталася дуже прикра історія. Я не знаю, яким чином вони мені втрапили в пральну машину, і вона їх там добряче покалатала. Після того вони розбовтались отут, оцей шурупчик розкрутився і трошки потопилися, і почорніли. Ось тут вони прям були зовсім чорні всередині. Я думала, що їх уже неможливо спасти, але занесли до майстра. Я не знаю, в нього просто золоті руки. Він їх полагодив, і вони тепер дуже-дуже гарно ріжуть, так, ніби як нічого і не було. Наступні ножнички — це вже із розряду таких маленьких, вони теж у мене, як бачите, вже потерлися, потерлися маячком, але ну, ріжуть вони гарно. Єдине, що мені не подобається в цих ножицях, те, що в них е, товсте лезо. Ось тут. А взагалі я люблю ножиці, щоб у них було саме лезо досить довге і тоненьке. А ці, в принципі, дуже зручні. Ем, ну, теж були в ремонті, теж були в заточці. Поводять себе ніби непогано. Вже дуже-дуже довго вони у мене е, знаходяться. Я ними користувалася і досить інтенсивно ними користувалася. Ну, але знаєте, коли купуєш нові ножиці, то старі е, відкладаються, якийсь процес, який, ну, який лежить, наприклад, там. Е, цей, ці ножнички у мене лежали в процесі від совиного лісу. Я вишивала пінкіпи Merry Christmas, може хтось такі пам'ятає. Я вставлю вам тут фото, щоб ви зрозуміли, про який я дизайн говорю. І ось цими ножницями я користувалась, вишиваючи цей процес. Ще одні ножиці із таких найстаріших, які у мене є, це ось ці. Це теж китайські ножиці, як і попередні, але е, досить непоганої якості. Теж були золоті ручки, але від часу вони потерлися. Такий туговатий у них хід, але ріжуть вони досить непогано. Взагалі я їх використовую для фетру, тому що вони такі, ну, вони вже дуже старенькі, я не дуже їх зараз шкодую, тому ріжу ними фетр і е, всі такі, ну, матеріали якісь там, якими я, наприклад, або задні частини оформлюю, десь мені там щось потрібно підрізати, то я використовую саме ці. Теж ножиці із давнішніх придбань, хоча ними я насправді користувалася не дуже багато, вони мені чомусь не зайшли, я не знаю, вони щось тут, тут з ними відбувалося. Такі вони собі не дуже. Ними я, що я ними різала? Я, мені здається, я ними різала металізовані ниточки. Ну, а від, знаєте, що від металізованих ниток ножиці дуже-дуже швидко псуються і потребують заточки, ремонту і так далі. Взагалі, дуже вони такі легенькі. Не знаю, можливо, мені попались якісь такі не дуже хорошої якості, але мені дуже подобається їх дизайн. До речі, тут не стерті ручки. Ну, оскільки я ними мало користувалася, то, можливо, саме тому ручечки в них не потерті. І, до речі, я зараз вишиваю дизайн від Наталії Лужанської.
І мені дуже мені здається, що ці ножиці дуже схожі на ті, котрі намальовані в цьому дизайні. Це ножнички теж із такої давнішої покупочки, хоча вже, ну, я б не сказала, що вона прям така дуже давня була покупка. Ось такий тут маячок, я не пам'ятаю, звідки в мене взявся цей маячок. Взагалі дуже люблю маячки, особливо китиці. Не знаю, це, це прям друга хвороба після <laughs> самих ножиць. Класні ці дуже ножиці, теж китайські, але дуже мають легкий хід і дуже гарно вони ріжуть. Ну, знову ж таки, єдине, що мене не дуже влаштовує, це те, що ось тут от лезо досить товстеньке. Але, в принципі, вони дуже класні. Теж я ними користуюсь, лежать в процесі дорожньому. У мене в машині зі мною їздять, я там подрузі все ніяк не довишиваю хардангер. От. А, ні, неправду вам сказала, ці ножиці не, не звідти. Ці ножиці у мене лежать із, в процесі із метеликами від Needle Art. Обманула вас, бачите. Хотіла обманути, але вчасно пригадала, з якого це процесу ножиці. Так, мабуть, я вже не буду, спробую зняти все далі одним кадром, тому що в мене тут діти бігали, мусила вам робити склейки. Так, тепер поїхали до цих ножиць. Дві пари. Це були куплені мною теж давніший час тому, а ці мені були подаровані. Одинакові. Оці ножиці я справді дуже люблю. Вони, в принципі, теж тут товстуваті, але вони дуже зручні. Єдине, коли треба вирізати дуже багато чогось дрібного, то оці, оці штуки металеві на ручках, ну тут, от, коли пальчик вставляєш, так, бачите, воно сюди впирається. Якщо потрібно довго і щось дрібне вирізати, вони от сюди впиваються, це не дуже зручно. А якщо відрізати там ниточку, чікнути її, вони, в принципі, дуже-дуже навіть зручненькі. Ось такі дві пари ножиць. Цими я користуюсь, коли шию щось на машині, вони в мене такі швейні. Ну, а ці вже у мене вишивальні. Ось так. Так, десь буду їх тут складати. Поїхали з вами далі. Далі це вже йдуть всі ножиці подаровані. Ні, ще будуть, ще буде кілька, котрі я сама купувала. Ось такі бабки.
Теж непогані ножиці, досить легкі, досить зручні, але єдиний мінус, вони тут прям дуже товсті. Стоять у мене, я ними не користуюся, але вони у мене стоять. Такі метелички. Ні, це, мабуть, все-таки бабки, це не метелики. Це бабки. І подібні до цих ножиць у мене є ще ось такі з пташечками. Така, е, не знаю, сказати, перната. Ну, перната це більше про е, пташок, а це, ну, скажімо, крилата, так? <laughs> Серія у мене ножиць. Вони мені, ну, прям зовсім ідентичні, навіть і форма. Єдине, що тільки відрізняє їх от, м, декорація ручок. В принципі, непогані ножиці, е, тільки, мені здається, ці з, з, з цими з цвіріньками вони трошечки коротші. Але теж досить товсте лезо. Ну, я не дуже таких люблю, але вони в мене є, вони мені дуже подобаються. Так, їдемо з вами далі. Далі ось такі ножниці. Не користувалась ними я ще ні разу. Так, щось тут причепилося тут до них. Ще ними я не користувалася, але, в принципі, так, щось причепилося, не можу зняти. В принципі, теж легенькі і дуже тугі. І такі прям дуже тугі, ну, але я думаю, вони розходилися б, якби я ними користувалася. Тому, ну, мені подобається отут от вся оця от, всі ці вензелі гарно виглядають. Класні ножнички. Так, їдемо з вами далі. Далі ось такі ножиці теж були мені подаровані. От, власне, ці ножиці їздять зі мною в машині з процесом, котрий я вишиваю для подруги вже другий рік. Теж досить товсте тут лезо, я, ну, такі вони. Вони, в принципі, зручні, в кого тоненькі пальчики, в кого такі пальчики трішечки грубші, то буде незручно, бо насправді дуже маленькі тут вушка. Ну, непоганий хід, гарно вони виглядають. Теж, я би сказала, вони такі більше, знаєте, для фото зробити, а ну, не користуватися. Хоча я ними користуюся теж. Їздять зі мною в машині. Так, їдемо далі. Є у мене ось такі ножиці. Віддала їх мамі. Не знаю, щось вони мені, ну, якось так, я би не сказала, що я прям в захваті від них, від цих ножиць. Ну, але були подаровані, тому такі, середні. Мама користується ними, коли щось шиє, лежать біля швейної машини.
Е, такі з переливами, з відливами. Ну, нічого, нічого особливого. Теж дуже хорошо ріжуть. Мені, єдине, що мені в них подобається, що тут довге лезо, але мені не подобається, що воно товсте. От прям для мене це товстувато. Але в роботі вони непогані. Так, що далі? Що далі? Є в мене прям ой такі мініатюрки, я вже колись вам їх показувала. Це найменші. Ні, обманула, це не найменші. Це одні із найменших ножиць. Вони прикольні. Тільки е, <laughs> десь вони у мене вже падали. І тут бачу е, носик. Трошечки вже не ріже, треба буде занести майстру, аби з ними щось пошаманив. Теж китайський ножиць, але прикольні. Так, е, ну не знаю, покажу вам уже найменші. <laughs> Оце найменші. Це, знаєте, імітація. Так, ще відкрити коробку треба. Угу. Аля кохана. Е, йшли з такою китичкою. Ну, це прям чик-чик. Але скажу я вам, ці чик-чик дуже непогано ріжуть ниточку. Е, так, щоб я не була прям дуже голослівною. Зараз я тут спробую витягнути десь якусь ниточку. Так, ще не все так просто. Треба десь знайти ниточку. Зараз у мене тут є дерев'яний смітничок такий у вигляді хатинки. Колись я купувала у Magic Twig. Так, обрізочок, обрізочок ниточки. Продемонструю вам, що вони насправді працюють, ці ножиці. І так, дивіться. Чик, єсть. Без будь-яких там особливих зусиль. Отакі прикольні ножиці. До них є чохол, застібаються. І є ще ось такий, ну, типу, місце для зберігання з віконечком. Ось така краса. Прикольні ножиці. Так, ну що, йдемо тепер далі. Ще є ось в мене такі ножиці, мені теж подарували. Так, давайте ми їх з вами відкриємо. Вони зберігаються. Тут така прикольна штука. Я би сказала, що оце харчова плівка, але насправді не знаю, чи це харчова плівка, чи це просто плівка. І вони там затиснуті, ці ножиці. З метеликом фіолетові, віднедавна мій улюблений колір. Типу маячок, метеличок.
Ну, але, мабуть, теж вони більше декоративні, ніж використовувати їх. Мені їх шкода. Але хід ножиць дуже хороший. Ріжуть вони теж класно, я пробувала. І мені подобаються довгі носики. Ну, такі трошечки товстуваті, я би ну, хотіла, аби вони були трошки тоншими, ну, але теж досить гарні ножиці. Я ними не користуюсь, вони поки що лежать у мене тут і як стоять як прикраса мого рукодільного столу. Так, поїхали далі. Є ще у мене ось така коробочка, а в коробочці ось такі ножнички. В коробочці такі ножнички. Теж жодного разу не були у використанні. Вони з двох сторін однакові. Легкий хід, ну, але ще не використовувались. Ну, але знову ж таки, ну, ці вже не є настільки товсті, як там деякі у мене є, але трошки короткуваті леза. Я люблю трошечки довші. Але вони мені прикольні. Поки що лежать, я ними не користуюсь. Так, ще одні ножиці, це вже з недавніх подарунків. Ось такі, теж китайські, але вони цікаві. Якісь, не знаю, воно мені дуже схоже на якусь лілію чи щось таке. Райдужні, переливається оце все діло, змінює колір. Легенькі, дуже гарний хід, теж дуже гарно ріжуть, я пробувала. Єдине, що, можливо, не дуже буде зручно при довшому використанню, ну, мається на увазі, якщо, наприклад, там щось вирізати, то оця штука під оцей пальчик, під оцей пальчик, вона не дуже, ну, бачите, тут в кого, можливо, товстіші пальці, то буде добре, а в мене палець тут прям дуже бовтається, то якби я там довго ними щось різала, то ця штука би мені, мабуть, заважала. Ну, але не знаю, я ще не, не пробувала, не використовувала їх, тому не буду вас обманювати і казати, що вони прям дуже незручні, бо насправді не знаю. Так, а, і тепер, я не знаю, мабуть, це оце е, не дуже перлина, але прям біля, знаєте, я, я не знаю, як це сказати, біля перлини моєї колекції, це ножиці для хардангеру. Значить, почну з найменших, це теж китайські ножиці, але, що цікаве, це ножиці офтальмологічні. Я їх використовую для хардангеру, для льону, коли я вирізаю, ну, роблю вирізування на льоні, тому що, бачите, вони тут дуже малесенькі, я навіть не можу їх прям так сфокусувати, вам близько піднести, щоб показати. Вони мають ось таку загнуту форму і дуже-дуже зручні. І мені подобається ось ця от, ну, воно як, Ну, як воно, жабка, не жабка, така форма цих ручок, що не потрібно там докладати пальцями дуже великих зусиль. Вони дуже гарно ріжуть і легко за... затискаються. Так, це Premax ножиці для хардангеру, теж із таким же самим принципом ручок, як у попередніх. Є у мене одні ось такі прямі. Теж я ними е, вже користувалась, я їх пробувала. Е, вони, ну, гарно вони ріжуть, дуже зручні, е, але е, ці я використовую, коли мені треба робити десь там прям просто пряме е, вирізування, то я використовую ці прямі. І ще у мене є одненькі для хардангеру, ось такі самі, як попередні, тільки, мабуть, трошечки в іншу сторону загнуті у них кінчики. Треба було б ним різати ось так, але я коли роблю вирізування, я їх ставлю ось так. Тому що так мені набагато зручніше вирізати десь там якісь такі місця, де не дуже зручно підлазити. Тому от маю ще ось такі. Так, ну і прям краса перлина моєї колекції — це дві пари ножиць Сажу. Ви теж їх неодноразово бачили в моїх рукодільних тижнях. Це прям, ось це прям була мрія-мрія. Одні я собі купила, другі мені подарували буквально за тиждень. Це, ну, це, напевно, те, що я хотіла все своє життя, ну, мається на увазі про ножиці. Хоча я хотіла з перламутровими ручками, цими прозорими, ну, але дістались мені такі дві пари, нічого. Я думаю, можливо, ще колись я собі придбаю з перламутровими ручками два, дві китички. На цих, бачите, немає такої блямбочки. Я не знаю, що то за блямбочка, для чого вона використовується, ну, але вона тут прив'язана. От. Ось така колекція ножиць є у мене. Не всі ножиці прям такі, знаєте, фірма-фірма, як Сажу. Ну, не знаю, чи варто розкладати всі ці поряд з тими, тому що вартість китайських ножиць це, ну, явно далека, ну, не можна їх порівнювати одні і всі оці решта. Але для мене вони всі, всі класні, я їх всі люблю. Не всі використовую, тому що, ну, от якось так, так вийшло, що я не всі використовую. Так, де б ці так покласти, мабуть. Не поміщається все решта, тому буде поки що ось так. Хіба що я ще сюди всерединку покладу ці маленькі.
Ну, решта всі в коробульках. Ось така краса. Такі мої помічники. На цьому, напевно, буде все. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, які ножиці є у вас, якими ножицями користуєтесь ви, які ваші найулюбленіші, і які у вас там, прям, я не знаю, найдорожчі для вас. Мається на увазі не матеріально, там найдорожчі мається на увазі, за дуже велику ціну ви їх купили, а от такі, які вам найближчі до серця, мається це на увазі, що найдорожчі. На цьому все. Дякую вам за увагу. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, поставте нам вподобайку. І зустрінемося з вами у наступних відео. Па-па!